Як її розбудити? Це просто неможливо. Подивіться, як спить. Доброго ранку, люденьки. Не знаю, чого я вирішила знову знімати ролики, ще й в такому вигляді «Добрий ранок, реальна картина». Але якось я зайшла до себе на канал, за 2 рочки так подивилась, там вже якась ситуація така зароджувалась, і мені стало шкода то кидати, тому я тут якби повернулась. Кому це треба, але я це кажу. Так, звісно, у мене контент прям такий <laughs> одинаковий. Я вдома практично 24 на 7, особливо зараз, відколи от дідусь у мене, він зараз в такому стані по здоров'ю, що взагалі, ну, сам про себе подбати не може поки що, принаймні. То я тим паче додому прив'язана. Але маємо то, що маємо, я думаю, далі буде краще. Крайніх новин, звісно, ми тут багато що пропустили. Я дуже багато не показувала розпаковок, але я вам періодично буду показувати, що мені новенького приходило, що я замовляла. Особливо це цікава інформація для тих родичів, котрих дуже викомарює той момент, що в мене багато замовлень з Нової пошти. І саме тому я сьогодні заблокувала всіх родичів у всіх соцмережах. Боже, людоньки, як легше стало дихати. Я більш ніж впевнена, що хтось з родичів буде дивитися цей ролик, але мені байдуже. У мене тут такі налаштування трошки змінились, так що якби стало легше дихати, відколи я заблокувала родичів. Супер.
Та вони всі туристи так їдуть.
Я в шоці з цих губ і з цього кольору. Навіть не думала, що мені такий колір пасує.
В цьому процесі ми можемо робити дві або всі інші країни.
Ну що, я от зараз хочу трошки почитати. Зробила собі каву. Годину тому обідала, не показала, що обідала, дуже швидко їла, бо була голодна. Я ще обіцяла, що буду показувати, що мені приходить. Ну, оце я вам показувала кільце, правда? То пізніше покажу. А, от, зараз покажу. Ось цей браслет. От, рожевий. Я потім покажу його детальніше. От, обід у нас вийшов трешовим, тому що дідусь дуже нервовий, він дуже виносить мозок, та як лежача людина. А в нього ще й такий просто, ну, характер, знаєте, такий типового егоїста. Чого я це тут розказую? А тому що, чому би не бути відвертою? От. Так що зараз стрес буду знімати книгою. Просто це любов. Вибачте, що так взяла, так незручно. Треба гарно. Отак. Я ще не дочитала, я вже читаю по другому колу. От. І кава. І взяла собі м'ятну цукерочку, бо я віднедавна почала ще одні вітаміни пити, а від них присмак противний. І от, цукерочка. Супер міцна. Так само, як і вітаміни. Я вам пізніше покажу, що, які і до чого, бо їх я так само не показувала. До речі, мені ще штатив новий прийшов. Ну, міні-штатив такий, знаєте, на телефон, щоб можна було з собою сюди тягати. Зараз вам його покажу. Або ні, пізніше покажу, мені лінь вставати. Я так собі тут сижу, а вона до мене прийшла. Ми назвали її Сіма.
Це наша Сімулечка. Сімулька прийшла до мене. Є ще Сімба, її сестра. Моя красуня, мій такий полосатик. Вона в мене така дуже-дуже. Кавоманка мала. Хочеш кави? <laughs> Ти і так енерджайзер, не можна. І в мене тут на фоні Гаррі Поттер, не знаю, яка частина, чесно не пам'ятаю. І, як я обіцяла, огляд на цей штативчик. Там є міні-освітлення, що є дуже приємно. Він доволі місткий такий і не хитається, що доволі зручно. Бо телефон інколи може бути супер важким, а, звісно, є оцей аля пультик. Висота його не особливо висока, а я вже не пам'ятаю, яка. Ну, одним словом, він хороший, краще за мій минулий.
Hello, давно ми на цій локації з вами не говорили. Чайник, тому що я хочу зелений чай собі зробити. Але я поки прийшла на кухню, я нагадала собі, що я маю історію з вітамінами вам показати. Я казала, які я п'ю. Колаген я пила отакий. Якщо ви думаєте, пити колаген чи не пити, пийте. Він дієвий і він класний. Раптом що, то беріть з таким смаком, тому що всі інші противні. Радять колаген пити від 5 місяців, 6-5 місяців. Я пропила тільки 2,5. Поки що буде перерва, я його зараз не п'ю. Зараз, враховуючи домашню атмосферу вдома, цинк як антистрес і залізо. Оце, до речі, щоб ви розуміли, оці штуки від цієї марки, вони доволі бюджетні, тому що якщо ви не хочете сильно тратитися, то що треба, але зато дієво. І ще в мене був окремо біотин, але біотин є тут, як добавка, тому не будемо перестаратися тут робити <laughs> історію. Ну, колаген, до речі, штука прикольна. Тільки з таким смаком беріть, бо будуть проблеми. Противний смак. Я швидко взяла з чорницею, було противно, а оце малина, це то, що треба. Заходить як компотик. Хочете сказати, що я настільки затупила, що зараз хотіла показати, з якої чашки буду пити, і воно не записувало?
І тут плани різко змінились, мама прокинулася, і ми вже п'ємо каву. Солодка булочка з паштетом посолена зверху.
Знаєте, про що я зараз думаю? Що у мене в рюкзаку телефон інший, планшет, книга, яку мені подруга подарувала, сонечко моє. І там вода. І я відчуваю щось мокре в рюкзаку. Щоб просто піти провітрити мозок, позайматися якоюсь розминкою, йогою, чим завгодно. Лиш би мозок трошки переключився. Знаєте, що я зараз зрозуміла? Що я старію конкретно. Я так чимчикувала сюди, чимчикувала, а потім в якусь мить мені назріла думка, що я просто хочу сісти, посидіти, щоб віддихатись. <laughs> Боже, Боже. Я вже й божикати почала. Клас. Клас. А прийшла я не просто на задній дворик. Там, де менше людей, тут прохолодніше, і тут мене ніхто не зачіпатиме. Мені реально треба відпочити від сьогоднішнього дня, бо дідусь сьогодні в своєму лежачому стані дуже вибісив, дуже виїв нерви і дуже всіх знервував. В тому числі маму, а я дуже за неї переживаю. Мені вистачило її інсульта 2 роки тому. Одним словом, нам всім треба видихнути. Ми всі просто порозсмоктувались по будинку, хто куди, аби тільки якось видихнути. А я потягнула з собою аж рюкзак на задній двір, щоб познімати якогось контенту. Бо за літо хтось конкретно проштрафився і нічого не знімала. Йоу, я тебе боялась в дитинстві. Та й зараз, в принципі. Так, а що в мене штани порвались по дорозі, буквально. <clears throat> Так. Подивіться, яка краса. Я забула, як це називається. Це, господи, боже мій, але воно дуже... А, лаванда, це лаванда. Зараз не цвіте, але це все одно дуже гарно, навіть якщо не цвіте. І ще є отакий кущик у нас тут. Це так, знаєте, як в Sims є оці штуки, ці кущики. Боже, яке я вже старе. Ви взагалі бачили таку новеньку водичку, точніше чайок? Я в шоці. Все-таки той момент, що мій телефон не хоче фокусуватись. Я хотіла сказати, що мені дуже подобається цей штатив тим, що тут є оця маленька підсвітка. Боже, це така милість. Вона мало що рішає, але все одно дуже мило. Боже, я так ніби гола в цих топіках. Люденьки, я в шоці з цього штатива. Він стоїть, боже, ну, прям стоїть, що я поставила його на криву місцину, а він стоїть. Бо мій минулий штатив хитався, як після п'янки, чесно. Я просто хотіла показати, ну, щоб нормальний якийсь кадр був. Я хотіла показати оцю книгу. Я не пам'ятаю, чи показувала вам. Ну, книга Зашибенська, це мені подруга подарувала, відправила поштою. Боже, це любов. Якщо не хочете йти до психолога, почитайте ці книжечки. Це любов, любов. Тут є закладочка. Боже. Я трошки прочитала. Ой, як вам показати? Отак. Отак. Краса просто невимовна. Щось вибухнуло. Щось дуже бахнуло.
Я гадала, що ти запропонуєш одружитися.
Одружитися? Ел, якщо я хочу стати сенатором, слід одружуватися.
І отак весь день. Воду я допила, можна не переймати, що розлию в рюкзаку і буду повертатись додому. Ви таке бачили? Дякую, Тома. Задній план був дивовижний. А це що за козюлька там? Сіма. <laughs> Прийшла я, значить, додому, там відволіклась трошки. От, чутно на фоні. А дідусь, звісно, знов кипішує, крик підняв, горлає, кричить, мов божевільний. Звісно, можна це не виносити, але я не хочу будувати ідеальної картинки, бо, знаєте, на фоні все одно моїх роликів чутно їхні крики, тим паче буде чутно крики. Маємо таку картинку. Я знаєте, що ще хотіла? Зараз у мене тут освітлення немає, я хочу вімкнути на штативі оце маленьке освітлення. Ух ти що! Ну це кайф. Супер. Щось кайфове.